Давай трошки покажемо нашим зрителям, що ми робимо в свободне время. От свободне от школи время. <laughs> Пакуємо подарки. Ось є у нас такі подарки, ми збираємося. І то есть не ми, а я. Не я, а Софія і мама збираються їхати в Україну і пакують такі подарочки. Софія робить подарочки. Для кого?
Просто так роблю.
Просто так робить Софія подарочки. Вона любить робити це все на подоконнику, бо тут саме більше так видно з вікна. Подивіться, дев'ятий поверх, які краєвиди. Є в цьому своя красота. Значить, зробили ми такий пакуночок, я не буду його розпечатувати, я не знаю, для кого це, там подарок всередині. Це буде для бабусі чи для дідуся.
Це я для тебе готовлю.
О, Софія робить це для мене. Що у нас тут є? Така перев'язочна
Нитка якась.
Нитка. Бумага, олівці, фломастери і все, що нам для цього треба.
У мене ще там олівці лежать. Не тільки це, а другі ще є.
Отак от проходить наш час після школи. Ми малюємо подоконник. І хер з ним. Все равно воно все не наше. Арендна, съемна квартира. Гроші должны себе окупати. Так що. Плюс съемної квартири в тому, що ти не здуваєш пилюку тут, з чого бачиш, а пользуєш все на 100%. Правильно? Правильно. І це дуже класно. Є у нас медаль. Ось Софія у нас получила медаль за прыжки в школі. По прыжках. Перше місце. Щось розкажеш інтересне?
Ну, що можна?
Ну, я понял, ладно. Софія не любить на камеру розказувати.
Ну, що ж казати? Ну, не знаю, що сказати.
Ну і все.